Дуже прикро, що у нас в Кременчуцькому районі один з очільників ОТГ продовжує незрозумілу діяльність, всі знають прекрасно, про кого я кажу, розганяючи через свої телеграм-канали неперевірену, неправдиву, противоречиву інформацію щодо ситуації на фронті, щодо діяльності органів виконавчої влади. Я вже до нього звертався певний час тому, але була надія, що ганебні дії будуть припинені. Але, на жаль, я вчора в одній із, якби була газета, вже б в суд би за неї за наклепи подав би і притягнули би до відповідальності. Але коли вона ніде не зареєстрована, і подавати нема на кого. Але будемо надіятися, що правоохоронна система втрутиться в цю діяльність. Чому я про це кажу? Тому що вчора в цьому виданні, в лапках, було вказана інформація неправдива, що у голови Кременчуцької ради 4 заступники, вони не ходять на роботу і отримують заробітну плату. Я думаю, всі розуміють, про кого я кажу. І хочу що зазначити, що проблеми великі є лише в одній найпотужнішій громаді нашого району, а саме дитячі садочки. Вони не відремонтовані, але кошти від міжнародних партнерів раніше були туди виділені. Там немає укриттів належних.